Сьогодні вісімнадцяте. Привіт, вісімнадцяте грудня. Працюємо, працюємо в греблі. Трошки допомагають і дякуємо, що ми є. Для громади трудимося. Обочина у греблі. Прекрасно робимо. Безпека руху. І дякуємо, друзі, допомагають. Хлопці В К Г. Чудово. Удачі всім. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. В'їзд у село Гайшин. Обочини трошки окультуримо, трошки попідростало. Видимість на перехресті. Наводимо порядок. Дякуємо. Хлопці трудяться, В К Г, молодці. Працюємо далі. Працюємо на перехресті. Чудова видимість. Трошки, трохи наведемо порядок. І буде добре. По стовпи навели порядок, а то вже будуть фермера піддивлятися за своєю територією, за своєю територією. Дякуємо всім, хто допомагає.